Доброго дня! Вас вітає навчальний портал Прядко Ольги Сергіївни. В цьому фільмі ви можете спостерігати створення веб-сайту за допомогою фреймової структури. Це у нас лабораторна номер шість. Темою цієї лабораторної були фрейми, організація переходу до динамічного обслуговування, поняття про фрейми як спробу введення багатовіконності в веб-інформацію, робота з фреймами. Планом нашої роботи складали такі пункти. По-перше, розібратися з основними теоретичними поняттями про фрейми. По-друге, розібратися з призначенням, класифікацією, головними поняттями фреймової структури. По-третє, підготувати фреймовий варіант власної веб-сторінки, що має містити таку інформацію: фото, біографію, вподобання, опис майбутньої професії, інформацію про групу. В цьому відео ви спостерігаєте саме створення веб-сторінки за допомогою фреймового варіанту. Спочатку на робочому столі ми створювали папочку лабораторна шість, в котрій ми поміщали такі папочки, як Images, H T M L і текстовий документ Default. Спочатку були створені H T M L документи, в якому поміщалися саме такі частини, як моя біографія, згодом це було плани на майбутнє, потім це були мої захоплення, згодом це був заголовок. Після цього це все поміщалося і укомплектовувалося в дефолті. В папочку Images ми поміщали усі картинки, зображення, котрі нам повинні були при повинні були знадобитися при використанні для створення сайту. Згодом за допомогою різних браузерів ми могли відкривати наші текстові документи і спостерігати окремішне відкривання нашого сайту. Для загального перегляду ми могли відкрити документ Default. Дякую за перегляд мого фільму.